Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Зайченя чорні оченята. Еллен Нійт. Жило собі сіре зайченя, сіре зайченя, чорні оченята, маленький білий хвостик. І була в зайченя мама, сіра зайчиха, в якої теж були чорні очі та білий хвостик, тільки трохи більші. Зайченя любило стрибати та гратися, бігати по лісу й ласувати білою капустою, червоною капустою, а ще й кольоровою, якщо попадеться. Мама зайчиха теж стрибала, тільки не просто так, а по справах. Синові вона приносила з грядок білої капусти, червоної капусти, навіть кольорової, а бувало й брукви. Якось увечері ось що сталося. Поклала мама зайченя спати, тільки йому спати зовсім не хотілося. Скинуло воно з себе ковдру й закричало: «Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви». Мама накрила його ковдрою та лагідно промовила: «Спи, завтра вранці буде тобі капуста, біла, кольорова і трішечки брукви». Але зайченя маму не слухало. «Якщо очі не закриєш, синку, – тихо сказала мама зайченяті, – з лісу вийде руда лисиця, і так і знай тобі вуха надере. «Я не боюся, – закричало зайченя. «Не злякаюся рудої лисиці. Вуха пригорну я до спини, і лисиця їх не помітить. Чесне слово, я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви». «Якщо ти очі не закриєш, – каже мама сердито, – вовк підкрадеться до твого ліжечка і схопить тебе за хвостик. «Я не боюся, – закричало зайченя, – не злякаюся дурного вовка. Я задеру свій хвостик біленький і втечу, він мене не дожене. Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брюкви».
Тут вже мама зовсім розсердилася. Якщо ти не закриєш очі, вийде з гущавини ведмідь клишоногий та пригостить тебе березовою кашею. Я не боюся, закричало зайченя. Ото діло, ведмідь клишоногий. Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви. Нарешті мамі все це набридло. Вона пішла зі спальні на кухню та щільно зачинила за собою двері. А в темряві обережно і боязко вилізла з нірки сіра мишка. Піп-піп, сказала мишка зайченяті. Зайченя так злякалося. Мамо, заволало воно. Ой, я боюся миші, боюся миші. Мама повернулася, і мишка втекла. Уляглося до ліжка неслухняне зайченя. Вушка свої поклало на подушку, хвостик накрило пуховою ковдрою, оченята закрило. І заснуло зайченя. І ніхто не надер йому вуха, не схопив його за білий хвостик, не пригостив березовою кашею. Не приходили ведмідь і лисиця, не приходив сірий вовк зубатий. А навіщо? Адже достатньо мишки. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.